Хелов гейс, Готика, як багато цікавих фактів ви знаєте. Звичайно, для готомана, який регулярно грає в цю гру, його вже нічим не здивуєш. Але чому б їх не пригадати ще раз? Тому сьогодні я хочу продовжити вам розповідати про цікаві факти з серії ігор Готики. В мене вже було два відео на цю тему, я залишу посилання на них в описі. Там ви зможете знайти мій твіч. Був би радий бачити вас на своїх стрімах. Пишіть свої ідеї для нових відео в коментарях. Туди ви зможете ще написати свої цікаві факти, якщо ви знаєте і хочете ними поділитись. Буду радий почитати. Ну що, почнемо. Цвинтар розробників. Недалеко від фермера Онари є цікавий склеп, в якому буде скелет воїн, але нас він не цікавить. Біля цього склепу є надгробки, і на кожному щось написано від самих розробників. Це, наприклад, Міхаель. Ось трохи посплю. Міхаель Хоге – це головний розробник, і саме його зовнішність дуже схожа на безіменного. Грізний карлик. Все це нісенітниця. Вір мені. Цікаво, що цього разу карлик із Володара Перснів прямо говорить «вір мені». Хоча в долині рудників він цілком навпаки казав, що йому не треба вірити. Уве, який в тебе рівень? Тут просто прямо запитують гравця, який в його рівень. Бьорн, ми виступаємо. Коли розроблялась Готика два, він був простим співробітником, але зараз це голова компанії, дядечко Кранкл. Зрештою, він знайшов людину Скорпіон. Тут я щось не дійшов до чого відсилається, можливо до сплячого, але він же не людина. І останнє, що цікаво, це напис «Саша». Гравець не знає, навіщо туди йде. Це можна трактувати так. В Яркіндарі є також записка від Саші Дейк Мезга, і простим способом туди не дістатися, тільки через Марвін. Простий гравець, який пройшов сюжет Готики, ніколи про цю записку не дізнається. І для чого гравець літав Марвіном між деревами, не зрозуміло. Так, ну давайте я ще трішки озвучу деякі написи над могилами, можливо, хтось зрозуміє, до чого вони були. Чейз, навіщо все це? Снойлік, дивись, вимикач. Кайро, секундочку. Хош, що за біс? Інший сюжет в Готиці два. Як ми пам'ятаємо, коли ми підходимо до Лотара на початку гри і розповідаємо йому про драконів, то він говорить, що вже був один персонаж, який говорив те ж саме. Це Дієго, і його просто взяли і вислали до паладінів на руду в долину рудників. Лотар жорстко нас відкидає і не вірить, що є дракони. Це й зрозуміло, тому що ситуація і так тяжка для короля, а тут ще й дракони. Але найбільше цікаво, що на початку сюжет був таким чином, що Лотар був живий до третього розділу і його не вбивають, щоб підставити коваля. Якщо прописати Марвін і перекинути себе в третій розділ і заспавнити Лотара, то можна почути таку репліку. Я маю докази, ось лист від командувача Гаронда. То дракони справді існують? Я був несправедливий до тебе, я благатиму Інноса про прощення за мою поведінку. А шкода Лотара, він зрозумів свою помилку і вибачився перед безіменним. Жалко, що його спіткала така доля.
Якщо я вже зачепив тему з Дієго, то як ми згадуємо в другій главі, ми можемо супроводжувати його до виходу в Хорініс, але є шанс, що він случайно помре. Но часто гравці беруть і завантажуються, щоб перепройти знову, але якщо ти побіжиш далі без нього, все одно буде тебе чекати в місті Хорініс, і буде така репліка. Гей, ти виглядаєш так, ніби побачив примару. А ти думав, що мені прийшов кінець, правда? Я тоді досить довго провалявся непритомним, але як бачиш, я все ще живий. Гаразд, найважливіше це те, що зараз ми обидва тут. А далі ще буде цікавіше, те, що на Ірдорат можна потрапити і без ока Інноса. І якщо ми його викинемо і перейдемо в останню главу, то на алхімічному столі ми знайдемо шкіряний гаманець з оком Інноса і запискою з такими словами. Мій юний протеже, ти дуже розчарував мене. Як ти міг відплисти на кораблі і не взяти око Інноса? Мені залишається лише сподіватися, що твоєї недбалості є межі. В іншому випадку тобі ніколи не вдасться позбавити світ від зла, і мені доведеться особисто стратити тебе за твою тупість. Ксардас. Якщо ти будеш розлючувати Бладвіна перед боєм, він стане слабшим і його статистика буде падати кожного разу. Так ти зможеш зробити три рази, після чого він скаже: ти нікчемний пес. Якщо ти вирішиш купити сковорідку для дружини Лобарда, але не будеш її віддавати, а просто ляжеш спать, то наступного дня Хільда буде розлючена на вас, бо вона буде думати, що ви просто взяли і вкрали її гроші. Всі ми не любимо Кантара. Як ми помнимо, він нам дасть перепустку. Якщо ми її візьмемо, ми зможемо навіть його здати до лорда Андре. Но це не помогло, і в кінцевому результаті він вийшов з тюрми і всім розповів, що ми колишній в'язень колонії. Но якщо його вбить у в'язниці, то Сара буде жива, а торговці будуть все одно нас любить. Да, да, я знаю, це такий баян, але нескінченний п'ятдесят очків досвіду в Готиці два. Біля воріт є сторож Міха, і спочатку треба буде збігати до фермера, побалакати з ним. Ти зрозумієш, що в нього проблеми є з найманцями. Розповівши про це Міці, він побіжить розбиратися з ними, звісно, за гроші. І баг в тому, що, точніше фіча, що ти зможеш нескінченно його раз зупиняти і отримувати п'ятдесят очків досвіду, хоч до сорокового уровня. Мій знайомий так прокачався до двадцятого. Скільки він потратив свого особистого часу на це, мені навіть страшно уявити. Броня Гомеза. Про це всі ми так знаємо, але якщо розглядувати броню більш детальніше, то можна помітити, що на ньому розп'ятий чоловік, прямо як в християнстві. Горнаран. В першій готиці це здається просто стражем болотяного табору, але це не так. Якщо підійти до нього в шостому розділі, то він на нас буде агриться. Чому він залишився сам в болотяному таборі, не зрозуміло. Персиваль, якщо запитати в нього одне й те саме, то спочатку він буде казати шаблонні фрази, але потім нас пошле далеко. Брутус, після того як ми відкриємо ворота в замку долині рудників, то ми зможемо побалакати зі стражем, і він буде шукачем, а його ім'я це послання на Бруту, а він був близьким з Цезарем, но при цьому був одним з організаторів його вбивства.
В Яркіндарі, коли ми проходимо місію золотої шахти, нам треба буде вбити повзунів. Коли ми це зробимо, до нас прийде Владвін і захоче забрати собі золото. Вбивши його, сторож піде сам в шахту, і буде цікава розмова, що наверху купа золота, але до нього не добратися, для цього треба драбина. Але фішка в тому, що в Готиці два ніхто не користується ними. Орк з овечкою в другій частині, і це не те, що ви подумали. Я знаю, це дивно, але це відсилка на першу готику. Біля арени ми зустрічаємо Харі, це боєць. І щоб його викликати, треба спочатку розлютити ось такою реплікою. Твоя мати схожа на овечку. Шукачі – це колишні люди з болотяного табору. Якщо зняти їхню робу, то це можна підтвердити характерними візерунками. І безіменний каже Лестеру, тільки не пам'ятаю в якій главі, що шукачі – це люди з болотяного табору. І Еге, коли вступає за магію вогню, йому каже Карас, що шукачі – це колишні члени братства, які раніше поклонялися сплячому. В третій частині готики у Варанті на другому поверсі палацу Зубена є записка, туди ніяк чесним шляхом не дістатися, але якщо зробити вільну камеру, то можна прочитати такі слова. Ви знайшли приховану записку без дверей. Сподіваюся, що тобі пощастило. Далі напис Т М Д і в дужках. Ні, я не вмер, я дивлюся за тобою. Більш за все, це нас відсилає до карлика з минулих частинах серії. Великодка від розробників ком'юніті патчу. Біля вежі в Венграді камінням викладено П Б, що означає більш всього, що Piranha Bytes. Цікавий монстр, який повинен був бути в третій частині серії, але його не додали через брак часу. Яка мала бути в його роль, не зрозуміло, але більш всього, що агресивна. Він би проживав в вологих місцях, можливо, повноцінно в воді. І останній цікавий факт, про який ви чули сто відсотків, але про нього я не маю права не розповісти. Сплячий повернувся в світ другої частини в вигляді дракона нежиті. Як ми пам'ятаємо, Лестер нам каже, що він страждає від головної болі. Цікаво, що після перемоги над драконом нежиті Лестер і Ангар перестають страждати від головної болі, що дуже логічно складується від А до Б. І, ймовірно, дракон нежить намагався схилити їх на свій бік, але з невідомих причин Лестер зміг протистояти силі демона. Ангар же, будучи главою вартових болотного табору, мав дуже міцну духовну силу. І Майк Кого говорив, що дракон нежить – це енергія сплячого, але як енергія Крушака могла просочитися в світ готики? Можливо, у вас з'явиться таке запитання, но після падіння бар'єру дуже сильно ослабла структура магії виміру. Про це нам говорить маг вогню в монастирі. Ця ідея ще була взята з готики сіквел. Там також магія ослабла і сплячий повернувся, але в другій частині проникла лише енергія сплячого і воскресила дракон нежить. І ще, коли герой прибуває на Ірдорат, то каже, що це місце дуже схожа на храм сплячого, і це через ту саму енергію сплячого, тому що герой вже знав це відчуття. Ну і ще декілька тез, які підтверджують, що це правда. Після перемоги над дракон нежить Ксардас збирає в себе його силу. Пізніше, під час розмови ГГ на кораблі, він каже йому, те, що провалилось в храмі сплячого, тепер зроблено. З цього можна зробити висновок, що Ксардас знав від самого початку, що драконів в долині рудників очолював сплячий, і завдяки ГГ він нарешті зміг взяти силу демона. Під час розмови з ГГ дракон нежить стверджує, що герой знає його, наче вони зустрічались раніше. Він також каже, що в них обох немає імені. Справжнє ім'я ГГ невідоме, як і сплячого, тому що імена сплячий, а також Крушак надали йому люди та орки. Ось всі цікаві факти, які я зібрав про світ готики. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.